Тук-тук-тук. Не пройшло і сто років, як я доробила ось цю підставочку під гаряче. Вона така естетична, з такими блістючками, щоб за кілометр було видно. Ну, це три в одному. Ну отак, дивіться, якщо вам холодно і ви хочете попити чайочок, берете і ставите сюди, і взагалі супер буде. Якщо жара, можна використовувати як віяло, і вам не буде спекотно, і буде так прохолодно, кайфово, ну взагалі класно. І ще, як вас немає під собою, ну, під рукою гребінця, то можете отак її перевернути і ось так розчісуватись. Ну, не знаю я, наскільки це зручно, але от, наприклад, як підставка, то вона ідеально справляється з цим завданням. І вчителька з трудового за це чудо поставила одинадцять балів. Пишіть в коментарях, як ви це оцінюєте. Ну, мені, наприклад, подобається, бо я її тестувала, і вона прям класна. Ну, і ось такі справи. Напишіть в коментарях, що ви робите з трудового, або робили, якщо ви вже не вчитеся в школі. І ось такі справи. Фух, у нас сьогодні було шість уроків, і ще виховна. Я ще ходила на гурток. Фух, ну на кінець я вдома, можна відпочити собі. Ну, підставку вже доробила. Тепер буду робити обкладинку для треку. Я ще не знаю, яку іменно зробити. Ну, у мене є пару варіантів, але ну, я ще не пробувала, як це буде виглядати. Якщо у вас є якісь ідеї, пишіть в коментарях, яку мені обкладинку зробити для треку «Подивися навкруги». До речі, сам трек вже повністю готовий. Він такий драйвовий вийшов. Сподіваюся, вам сподобається. Всім мирного неба, до нових зустрічей і удачі!